Вітаю вас, панове! У цьому відео я хотів би, так би мовити, розсекретити чимало інформації, яку потрібно знати людям для уникнення багатьох неприємностей у своєму житті. Відомий італійський гуманіст Томазо Кампанелла, автор першої утопії під назвою «Місто Сонця», писав у своєму трактаті про здатність речей відчувати та про магію таке. Все, що чинять учені, наслідуючи природу або ж допомагаючи їй таємним мистецтвом, здається магічними діями не лише невігласам із простолюду, але й усім людям на загал, так що не лише зазначені науки, але й усі інші вдаються до магії. Магією було те, що Архід виготовив голуба, який літав немов справжній, і те, що в часи Фердинанда, імператора Німеччини, один німець виготовив штучного орла та муху, які літали без сторонньої допомоги. Адже до того часу, допоки мистецтво не стане зрозумілим, його завжди називають магією і лише згодом просто наукою. Винайдення пороху, вогнепальної зброї та книгодрукування було справою магічною. Це ж саме можна сказати й про магніт. Також стосовно ремесла годинникарів та механічних мистецтв швидко втрачається шаноба, позаяк їхні вироби доступні розумінню кожного. А ось те, з чим має справу фізика, астрологія та релігія, лише в окремих рідкісних випадках стає широко відомим. Я не випадково навів цю цитату, адже вона нам показує, що під словом магія часто криються зовсім різні речі, і що цим словом магія люди звикли називати сукупність усіх тих явищ, які просто недоступні для їхнього розуміння. Зазвичай магію ми називаємо так звану чорну магію або чарівництво, і тут в принципі все зрозуміло для більшості. Не існує бо чарівництво, яке б не було пов'язаним з демонами, і не існує жодного ефекту чарівництва, який би не був викликаним силою демонів. Але з іншого боку, уявіть собі, що ваш мобільний телефон чи ноутбук потрапив якимось чудом у добу середньовіччя чи Ренесансу, або навіть дещо пізніше. Безумовно, що всі без винятку мудрі невігласи одностайно б оголосили їх магічними скриньками. Інквізиція відразу ж затримала б власника і розпочався б допит, із якими бісами він мав справу.
Кажучи інакше, окрім чорної магії, є ще природна магія, а саме властивості природних речовин впливати на життя людей в той чи інший спосіб. І ці властивості ми називаємо магією лише тому, що вони для нас зазвичай невідомі. Як вважалося в добу середньовіччя та Ренесансу, чимало природних речовин концентрують в собі певну астральну енергію, тобто енергію планет, конструктивну або ж деструктивну. До таких речовин відносяться коштовні та деякі звичайні мінерали, метали та рослини. Але сучасна наука лише в окремих випадках погоджується з таким твердженням. Наприклад, більшість лікарів визнають, що носіння намиста з нелакованого бурштину на шиї позитивно впливає на функціонування щитовидної залози. Але якщо це так, тоді як відбувається сам процес лікування? І відповідь тут одна – не хімічним і не механічним чином, а через випромінювання енергії, яку містить бурштин, тобто фізичним чином. Ось це саме та фізика, про яку говорив Кампанелла в кінці наведеної цитати. Усе пов'язане із випромінюванням енергії, які не фіксують сучасні прилади, прийнято називати словом магія. Попри те, що сама ця назва в подібних випадках є ознакою невігластва суспільства стосовно таких речей. Загальновідомо, що енергетичні клітини А Т Ф посилено утворюються в організмі тоді, коли організм має вдосталь йоду та бурштинової кислоти, які взаємодіють поміж собою в цьому випадку так, що йод каталізує дію бурштинової кислоти та її засвоєння організмом. Тому Господь Бог створив яблуко таким чином, щоб воно містило не лише бурштинову кислоту, але і йод, який міститься в зернятках яблука. Проте їх ми чомусь викидаємо. Так ось, бурштин містить в собі велику концентрацію бурштинової кислоти, а йод, як відомо, лікує гіпотиреоз щитовидної залози. Таким чином, бурштин та йод є терапевтично взаємопов'язаними речовинами, і невидиме випромінювання бурштину навіть теоретично мало б лікувати гіпотиреоз щитоподібної залози.
Я розповів про цей випадок так детально, аби довести, що магічного лікування природними речовинами насправді не існує, а також для того, щоб проілюструвати ще один цікавий факт. Природні речовини часто утворюють свій терапевтичний ефект не стільки завдяки своєму хімічному складу, скільки завдяки своєму, так би мовити, біополю. Хоч, власне, слово «біополе» неправомірно застосовувати до неживих предметів. Щоправда, той же Кампанелла пише у своєму згаданому трактаті, мовляв, усі неживі предмети, вони також є живими у певному розумінні, позаяк мають своє випромінювання. А стосовно, скажімо, звичайної води, ця теза Кампанелли незаперечно доведена сучасною наукою. Проте перейдемо до суміжної теми, до теми магії у нашому житті, яку ми зазвичай не помічаємо. Як відомо, більшість табу із народного марновірства заснована на язичницькій традиції, яка збереглася почасти у фольклорному варіанті. Наприклад, заборона на жіночі роботи в п'ятницю мотивувалася культом богині Мокоші, якій присвячувався п'ятий день п'ятиденного тижня. І хоч тиждень вже давно став семиденним у нас, проте його п'ятий день, п'ятниця, за традицією вшановується сільськими жінками відмовою від жіночих робіт. Це є звичайний марновірний забобон. Але якщо людина вірить в цей забобон і порушує його, то демони обов'язково цим скористаються, адже через її віру у так звану Святу П'ятницю вони отримують владу їй шкодити. До речі, у французів вираз «Свята П'ятниця» в добу середньовіччя та Ренесансу під впливом церкви вважався кощунством, богозневагою. Виходить, в кельтів також був п'ятиденний тиждень. Інший забобон – страх перед чорною кішкою, яка переходить дорогу. Первинно це була засторога перед можливою відьмою, яка переходить дорогу у вигляді чорної кішки. Але згодом люди стали боятися просто цих тварин. У Британії ж існує протилежний забобон. Тут вважається, що чорна кішка, яка потрапляє вам на очі, віщує сприятливий результат. Вам має поталанити. Забобон часто діє і в нас, і в Британії. У них по-своєму, а в нас по-своєму. Діє за рахунок психологічного впливу.
психологічної установки на кінцевий результат. Проте два наведені приклади – це зовсім не доказ того, що нібито всі табу, встановлені звичаєвим правом, можна вважати марновірством язичницького релігійного походження. Адже існує ще й фактор впливу всілякої дисгармонії на підсвідомість, тому, відкидаючи забобони, потрібно вилити воду, але не разом із немовлям. Усі мої глядачі, мабуть, чули про те, що існує в народі заборона на витирання столу папером, мовляв, інакше буде сварка. Я не раз бачив, як люди, які не знали про цей забобон, витирали стіл папером, і щораз вони самі ж ініціювали сварку. Ніяк не скажеш, що забобон виник в язичництві, адже й паперу тоді ще у нас не було. Який же механізм дії цього забобона? На мою думку, механізм тут такий. Наші далекі предки впродовж тисячоліть видобували вогонь тертям шматка дерева об дерево. Це була дуже напружена робота. Крім того, її метою був видобуток вогню, який є символом гарячих суперечок. І з того часу минуло так багато тисячоліть, але весь цей досвід людства зберігся у генетичній пам'яті кожного із нас. Папір виготовлений із дерева, стіл також дерево, і витирання папером стола у нашій підсвідомості пробуджує генетичний спогад про ту напругу, яка супроводжувала видобуток вогню тертям. Можна сказати, що ми таким чином позасвідомо приєднуємося до енергетичного поля внутрішньої напруги. І саме тому сварка стає набагато більш ймовірною, аніж за звичайних умов. Свого часу я помітив, що в кімнаті чи в робочому кабінеті часто виникають сварки також у тому випадку, якщо там є кілька осіб та ніж, який лежить вістрям, оберненим на схід. Такого забобону я ніколи не чув, але чомусь така закономірність все-таки діє. У цьому випадку я мовчки повертаю ніж на захід, і сварка поступово вщухає. Священники скажуть, що вона вщухає по моїй вірі.
Можливо, й так, заперечувати не буду, але чому вона виникає у таких випадках, цього вже вони не знають. А виникає вона саме тому, що східний напрямок символізує зв'язок людини із Богом. Євреї навіть у Вавилоні молилися обличчям до сходу, попри те, що їм доводилося при цьому ставати спиною до Єрусалиму. Адже це й так зрозуміло, що сонце, яке дає життя всьому біологічно живому, є головним символом Бога-Творця, який дає життя духовне кожній людській душі, яка підставляє себе його духовному промінню. Саме тому й називає святий Йоанн Золотовуст Ісуса Христа Сонцем правди або Сонцем істини. І схід сонця є природним явищем, яке символізує увагу Бога до людської молитви. Водночас сварка – це ситуація, коли над людьми, які сваряться, панують демони. Демони ворожі до Бога, і тому вістря ножа, обернене на схід, впливає на підсвідомість таким чином, що в людини, яка помітила цей ніж позасвідомо, виникає невдоволеність, дискомфорт від зовнішньої дисгармонії, яку не помічає наша свідомість. Це її відчуття приєднує її до енергетичного поля демонів, і під їхнім впливом ця людина починає висловлювати претензії до когось із оточення. А крім того, у нашій генетичній пам'яті вістря ножа чи іншої холодної зброї, спрямоване у певному напрямку, асоціюється із пошуком ворога. Обернене до сходу воно створює у багатьох спокусу до бунту проти Бога чи Божого закону, створює її позасвідомо. Наведений приклад показує наочно, наскільки важливо людині завжди бути духовно приєднаною до позитивного духовного поля, і постійна молитва для цього є найкращим засобом. Демони використовують не лише наш невдоволений настрій, викликаний зовнішньою дисгармонією, вони для цього також стежать за деструктивними аспектами між планетами. Зокрема, у відповідному стосунку святий Василій Великий писав так: «Демони обріхують місяць, позаяк напади епілептиків відбуваються у відповідності до фаз місяця».
Епілепсія – це не одержимість демонами, але така психічна хвороба, яка залежить саме від зовнішнього впливу демонів. Я б сказав, що біси не стільки оббріхують місяць у прямому розумінні, скільки використовують його вплив для посилення власного впливу. Для нейтралізації всіх негативних впливів християни використовують, як правило, свячену йорданську воду. Але знахарі, пов'язані із язичницькою традицією, для цього змушені вдаватись до більш складних язичницьких ритуалів. Наприклад, надягаючи нове вбрання, вони попередньо пропускають через нього ніж, хоч окропити свяченою водою це значно простіше та значно ефективніше. Коли сільська знахарка виходить із хати до незнайомої людини, на всякий випадок вона тримає ніж обернутим вістрям до незнайомця. Таким чином вона намагається нейтралізувати його можливий магічний вплив. Усі давні народи вірили в те, що гострі вироби із заліза своїм вістрям чи лезом можуть нейтралізувати всілякий магічний вплив, як природний позитивний, так і негативний. Саме тому із магічною метою вони використовували вироби не із заліза, а з інших металів, наприклад, із золота. Кельтські друїди, як пише Пліній Старший, зрізали омелу з магічною метою в шостий день місяця золотим серпом, аби не пошкодити її природне біополе, яке вони вважали магічним. А українські травники забороняли зрізати рослини для збору залізним ножем. Залізо – метал Марса, планети, яка все руйнує. Часник – рослина Марса в Скорпіоні, саме тому стрілки часнику схожі на хвіст скорпіона. Отож для захисту проти злої сили язичники застосовували не лише ніж, але й часник. У наш час також інколи застосовують селяни часник як захист проти злої сили. Одне не можу зрозуміти, для чого бойки вкидають часник в йорданську воду? Невже вони думають, що сила Творця, який освячує цю воду в церкві, є меншою за силу його творіння? А може вони думають, що то священник освячує воду, і Бог там не присутній?
Народне табу забороняє сидіти на куті столу. Ви скажете, що це марновірство, позаяк ікони в Україні, як правило, стоять на покуті південно-східного кута хати. Але врахуйте різницю, ікони стоять всередині прямого кута, а табу поширюється на перебування із зовнішнього боку кута. Ікони всередині південно-східного кута хати – це велика народна мудрість, і ви її зрозумієте, якщо подумаєте над тим, чому народна традиція забороняє ставити хату таким чином, щоб один із її кутів був обернутим прямо до сходу, тобто по діагоналі до сторін світу. Ікони поставлені у середині кута, вони нейтралізують негативний вплив кута, навіть якщо будете знаходитися із зовнішнього кута хати, всередині якого стоять ікони. В астрології кут дев'яносто градусів вважається конфліктним, руйнівним і має назву квадратура. І найбільш вразливою є серединна точка, яку утворюють планети, що перебувають в квадратурі, тобто середина відстані між ними. Тому розуміння самої природи народних табу або забобонів дозволяє нам уникати марновірства і водночас уникати провокування несприятливих ситуацій власними необережними діями. Необережними не в прямому розумінні, але в енергетично-польовому. Господь Бог створив часник таким чином, щоб його зубці були схожими на зуби. І зерна кукурудзи також. І це не випадково, адже часником в народі лікують зубний біль і лікують достатньо ефективно, а вживання кукурудзи укріплює зуби. І гриб печіночниця не випадково зовні схожий на печінку, адже він її лікує. Так само і червоний перець, солодкий та пекучий, він укріплює серце. Саме тому його й створив небесний Творець подібним до серця. Вся природа має для нас написаних Богом безліч знаків, які ми розучилися читати. Чому ж розучилися? Бо повірили у всесилля сучасної науки, яка ці знаки ігнорує. А тим часом, як це вже помітно навіть із цього відео, сучасна наука є подібною до здорового козака, який проте шкутильгає на одну ногу.
А щоб вилікувати свою хвору ногу, цьому козакові потрібно насамперед позбутися своєї безпідставної впевненості у власному абсолютному здоров'ї.